Проникаюся і роблю все можливе для того, щоб служба працювала ефективно і розвивалася. Ми не повинні бути контролюючою службою, якоюсь нагайкою для бізнесу і підприємців. Ми навпаки повинні бути сервісною службою, яка з одної сторони контролює, убезпечує ті всі негативні прояви, а з іншої сторони службою, яка допомагає розвиватися бізнесу і транспорту в Україні. І це наш основний пріоритет. Є ряд законодавчих впроваджень, які впроваджує Укртрансбезпека. Ми постійно працюємо з профільними комітетами Верховної Ради, а також з народними депутатами, з головами обласних адміністрацій кожній області. Великим пріоритетом, і ви, як прикордонна область, більшість з вас всі були в Євросоюзі, в Євросоюзі існує дистанційний контроль. Тобто в Україні взагалі відсутня ще нормативно-правова база, але ми розуміємо, що за цим майбутнє, і ми в цьому напрямку також рухаємося, і областя, обласні адміністрації, місцеві адміністрації, міські ради допомагають в цьому для того, щоб ми впровадили не тільки контроль уже по факту, той, який існує в Україні, а і дистанційний контроль. Є повна співпраця на сьогоднішній день наших територіальних підрозділів і управління там керівництва Закарпатської обласної адміністрації. Це дуже приємно, що один одному допомагають у вирішенні поточних тих питань, які дійсно є пріоритетними для області і для розвитку області. Є відповідні тахографи в кожному транспортному засобі встановлені, і наші інспектори перевіряють режим відпочинку і праці того чи іншого водія. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб убезпечити наші дороги від різного роду дорожньо-транспортних пригод, про що я говорив. Для того, щоб ця кількість ДТП зменшилась і була за там декілька років взагалі прирівняна до нуля. В першу чергу це є життя і здоров'я наших громадян. Це друге вже надання послуг, і третє, ну, вже перевізник повинен дбати про розвиток там свого підприємства і так далі. Але він повинен забезпечити якісну і безпечну послугу тому чи іншому громадянину, якого він там, якщо перевозить, чи перевозить відповідні вантажі Чи надає послуги пасажирських перевезень. Стосовно мораторію, що Сергій Миколайович підняв, ми проводимо кожного дня рейдові перевірки. Так, планові і позапланові воно складніше проводити, бо потрібно дозвіл регуляторної служби або відповідні звернення правоохоронних органів. Але тим не менше ми виходимо кожного дня на рейдові перевірки і перевіряємо тих чи інших суб'єктів господарювання, щоб вони виконували чинне законодавство України. Бо ті транспортні засоби, які ви бачите сьогодні у ЗМІ по центральних телебаченню, от, і ми постійно виходимо і спілкуємося з засобами масової інформації на центральному рівні для того, щоб показати суспільству, привернути увагу суспільства і громадськості до якості і стану тих транспортних засобів, які зараз є. Вони є вкрай поганому стані і, знаєте, і не виконують, і не проходять тих медиків і механіків, і потім воно то вибухають, то відпадають колеса в цих транспортних засобах, то взривається охолоджуюча система в транспортному засобі і так далі. Для того, щоб це уникнути, повинна в тому числі бути наша ефективна робота, ефективна робота ЗМІ, ефективна робота громадськості і громадського суспільства для того, щоб впливати і міняти свідомість і підходи взагалі в суспільстві.